Доброго дня! Шановні канівчани, я Володимир Коржов, кандидат на посаду Канівського міського голови. Звертаюсь до вас за підтримкою. За підтримкою, щоб підтримали мене реалізувати ті плани, ті завдання, які у кожного у вас є у вигляді буклетів. Вони були теж надруковані в засобах масової інформації. Тому не буду повторюватися, але викладу <clears throat> основні принципи, якими, вважаю, повинен керуватися у разі обрання на посаду Канівського міського голови. Скажіть мені, будь ласка, яка проблема сьогодні найбільше турбує кожну канівську сім'ю? Осінь, наближення зими, тарифи, чи може вибори міського голови, вибори? Я думаю, що не турбують. Може інвестиції чи розвиток туризму? Ні. Я вважаю, що сьогодні найбільша проблема – це проблема здоров'я. І коли хворіє дитина, <clears throat> мати або близька, рідна людина, то всі інші проблеми відходять назад. Всі інші проблеми не існують. Я не буду говорити і думаю, що недоцільно говорити про ціни на медикаменти або якість і рівень медичного обслуговування. Хочу говорити про те, що нам, мешканцям міста Канева, заважає або шкодить нашому здоров'ю. Візьмемо Нібулон. Це питання довго обговорювалося і в цьому залі, і серед на в засобах масової інформації. Були е, люди, які проти цього будівництва, були люди, які стояли горою за це будівництво. Але я вважаю, що на сьогоднішній день поставлена жирна крапка. Крапка, що цього підприємства в Каневі не буде. І ми всі, ви, ми всі разом зробили все для того, щоб цього підприємства, яке зашкодить, тільки зашкодить нашому місту, в Каневі не буде. Я вдячним за підтримку, за активність людей, які в цьому приймали участь. Якщо інше питання – це питання шампіньйону. Думаю, що всім відомо, що я як депутат міської ради, і як зараз як кандидат на посаду Канівського міського голови, і в разі обрання на посаду Канівського міського голови і без цієї посади завжди робив, роблю і буду робити все для того, щоб в Каневі ані шампіньйон, ані будь-яке інше підприємство не з'явилось, яке буде шкодити здоров'ю мешканців нашого славного міста. Тому що вважаю, що здоров'я – це головне, що є у нас. <clears throat> Друге, те, чого в нашому місті немає, але вважаю, що воно обов'язково повинно бути – це будівництво. От скажіть, Каневу потрібна вертолітна площадка або вертолітний майданчик чи фунікулер на Тарасовій горі? Я думаю, що відповідь однозначно ні. Тому що Каневу потрібні і спортивні комплекси, і облаштовані парки, і чиста набережна, і освітлені вулиці, і чисті рівні дороги, і житлове будівництво, не тільки житлове будівництво, а будівництво нових заводів із новими робочими місцями. Це дійсно Каневу потрібно. А скажіть, чи будуть наші діти, наші онуки після закінчення школи та навчання повертатися до Канева, де немає ніде жити, ніде працювати? Я думаю, що відповідь однозначна – так, не будуть. Не будуть, вони будуть шукати е, кращу долі в інших світах, в Кан-, в Києві, в Черкасах або будь-де, де така робота є, де надається житло, де є перспектива. Я вважаю, щоб відкрити Каневу друге життя, потрібно зробити все можливе, щоб будівництво в Каневі велося. Без цього Канів не може розвиватися. Прошу, прошу вибачення. Можна? Канів завжди розвивався, будувався, розквітав за рахунок будівництва. Я думаю, що це розумно і це дійсно доцільно. І щоб відкрити Каневу це друге ди-, подих-, друге дихання, потрібно відновити будівництво, не тільки буду-, будівництво житла, але й будівництво інфраструктури Канева, нашого міста. І третє питання. Третя, третій, скажімо так, принцип або третя основа – це те, що доля, це доля наших дітей. Буквально п'ять секунд. Я вважаю, що скільки ми будемо терпіти той стан, що Канів на перших місцях в області за рівнем наркоманії та молодих людей, які хворі на СНІД.
Ми всім даємо однаково час.
Добре, дякую.
Дякуємо, присаджуйтесь.